Привітики, друзі! Вітаю вас в новому влозі. Розпочався новий день, новий влог, тож давайте розпочинати цей день разом. Сьогодні я знову вдома сама, Женя з Алісою пішли на прогулянку, я трішки затрималася з тим, щоб змонтувати вчорашній влог, тож залишилася вдома доробити свою роботу, а моя родина пішла прогулятися. Тож я щойно все завершила, вирішила розпочинати цей влог. Буду зараз готувати, починаю готувати обід, тому що вони повернуться. У мене то є е, м'ясна страва на обід, а на гарнір я приготую рис і ще вирішила стушкувати капустку, тому що хочу приготувати. У мене є частина капусти, е, поріжу її потушкую. Аліса дуже любить тушковану капусту, та й ми з Женєю полюбляємо. І взагалі почала останнім часом думати і взагалі згадувати про те, про своє таке часткове веганство. Я останнім часом якось помітила, що відчуваю якийсь такий дискомфорт в шлунку і взагалі якось себе не дуже добре почуваю. І згадала той момент, коли ми жили в Таїланді на острові Ко Панган, я вам вже це розповідала. Але, здається, якось трішечки вам розповідала про те, що ми один, був один час, коли ми, мабуть, півроку, а можливо й більше, їздили на безкоштовну веганську їжу. Це було створено від мерії острова. Такий був тент, такий натягнутий, і там готували для всіх бажаючих. Хочу одразу сказати, що це там були, було багато людей, які приїжджали поїсти, так, і це не були люди, які мало забезпечені, це були всі бажаючі, було багато іноземців, людей, які займаються різними практиками, духовними практиками, йогою, ті люди, які пропагандують веганство. Тож для нас, нам одного разу нам друзі показали це місце, ми якось декілька разів з ними їздили, потім якось не дуже себе комфортно почували в оточенню таких людей, але Якось потім вирішили, що а чому би і ні, ми, в принципі, потребуємо <laughs> якоїсь такої допомоги. Це була безкоштовна, абсолютно безкоштовна їжа для всіх бажаючих. Тож через деякий час почали постійно їздити їсти на обід. Це був лише обід, і це було з понеділка по п'ятницю, у вихідні дні вони не працювали. По-перше, це була така гарна економія нашого бюджету, тому що ми не витрачали кошти на продукти, які, з яких потрібно було готувати обід. Я готувала лише сніданок. Наш сніданок завжди був, в принципі, однаковий. Це яєчня, якісь сосиски і тости з авокадо, там, і помідором, ще ов-, із овочів я огірочок додавала. Ну, тобто швидкий сніданок. Я не витрачаю завжди багато часу на сніданок, він у нас завжди стандартний. Може ще, я можу їсти ще вівсянку на сніданок, Алісі готую вівсянку. Тож ось такий швидкий в нас був сніданок. На обід ми їздили на веганську безкоштовну їжу, а увечері ми завжди вечеряємо з Женєю фрукти, Алісі також знову якусь або кашу, або макарони готую і щось м'ясне. Отже, я вела це до того, що протягом такого тривалого часу ми їздили і обідали. Був такий <laughs> часткове веганство, щоб повністю перейти на веганську їжу, ні, такого не було, тому що в вихідні я вже готувала обід самостійно вдома, і ну, це був повноцінний обід з м'ясом, все-таки ми повністю не відмовлялися від м'яса. Але е, спочатку ми думали, що, можливо, це буде складно, тому що ну, ми з Женєю люди, які любимо поїсти м'ясо, і щоб сильно нас е, турбувала, турбував цей момент, такого не було. Просто от е, в цілях такої от економії, по-перше, а по-друге, це заощаджувало е, мій час. Мені не потрібно було витрачати час на приготування обіду, то це ж, тож це була такою, такою значною економією. Плюс ми після того, як ми пообідали, завжди сідали на байк і поки їхали додому, Аліса засинала в нас в цей час. Ми приїжджали, клали її спадки на денний сон. Тобто всі пазли складалися як можна найкраще для нас. Це було досить зручно. І через деякий час ми Я помітила, що досить комфортно почувається мій шлунок і взагалі якось я себе досить комфортно почуваю. Зараз я, в мене ось такі думки, що якийсь трішки дискомфорт є, і чи не перейти б мені знову на якесь або часткове веганство, або на деякий час виключити м'ясо із раціону. На сніданок ми зараз, я, я готую печінковий паштет, і на сніданок ми тости з печінковим паштетом їмо, тобто вітамін бе дванадцять ми вживаємо активно. Єдине, що потрібно з білком подумати, потрібно просто купити тофу, і ось буде як альтернатива, як додатковий білок для організму. Я думаю над цим, я не впевнена, що мої е, рідні <laughs> захочуть е, також відмовитися від м'яса, але я хочу в цілях і експерименту, і щоб відчути ту легкість і комфорт е, організму, який мені, який був раніше, бо зараз щось мені якось ну, не дуже комфортно. Плюс я хочу повернутися до активного тренування. Не знаю, як це мені ще в свій такий щільний графік всунути десять хвилин в день тренувань, але я буду намагатися це зробити. От, і ось такі у мене думки є на цей рахунок. Чи є серед вас люди, котрі відмовилися від м'яса? Я знаю, що є такий напрямок піскаріанство, люди, які відмовилися від м'яса, але не відмовилися від рибки, тобто рибку вживають. Я не знаю, хотілося б от зараз хоча б якийсь час себе так обмежити, зробити такий експеримент і щоб знову відчути бажану легкість. Чи знову мені це вдасться? Тоді, тоді, коли ми жили в Таїланді, то на це знадобився деякий час. Я, я впевнена, що це не буде за один тиждень, можливо, місяць потрібно буде на це витратити, але все ж таки я хочу е, зменшити для себе особисто вживання м'яса. Ось так, ось такі мої плани. Так, пішла я готувати обід, буду тушкувати капустку, як я вже сказала, тому що скоро повернуться Женя з Алісою і будемо обідати.
Починаю завжди приготування з того, щоб в мене було на кухні завжди чистенько. Якщо є якась непомита Тарілочка, чашечка, обов'язково її мию. Я взагалі ненавиджу починати приготування, якщо в мене в раковині є якась брудна посуда. Тож цього разу це не стало виключення, я все гарненько перемила, взяла досточку і почала нарізати капустку. Капусту я зрізаю, бо в мене качан не новий, він лежав в холодильнику деякий час і трішки там потемнів. Ну, ви самі розумієте, потрібно це все зрізати, обрізати, щоб нічого не було темного. І от саме цим я зараз займаюся. Коли все обрізала, то вже починаю шаткувати капусту невеличкими шматочками. Взагалі ще декілька слів хотіла сказати. Я із тих людей, кому сухий рушничок на кухні постійно потрібен. Я маю таку звичку постійно мити руки і постійно витирати їх. В мене, я не знаю, ніби якась, щось мене муляє. В мене повинні бути руки завжди чистими та сухими. Я не можу нічого робити мокрими руками. Так само, як я і ненавиджу мокрий посуд. Якщо я беру тарілочку або чашечку, виделочку, ложечку, вона завжди має бути сухою. Ну, звісно, якщо я щось там готую, у мене там дощечка, її потрібно помити або ножик помити, звісно, він буде мокрий, я його не витиратиму, але чомусь от маю таку е, звичку, що якщо я насипаю їсти, там беру виделку, ложку, то я завжди її витираю, чомусь для мене це досить важливо. Я вже нашаткувала досить чималеньку кількість капустки, на сковорідку складаю, на сковорідку перед цим наливала соняшникову олійку і потрішечки її починаю тушкувати, там перемішую час від часу. Тут я вам ніяких секретів не відкрию, все трішечки, мабуть, надихну на приготування.
Так, ну і що там по знесенню будинку? Я сама сьогодні ще не дивилася, що вони там зробили. Давайте разом вийдемо, глянемо через вікно. Угу, вже майже все знесли. Мабуть, давайте на дах піднімемося, бо тут не дуже буде гарно видно. Майже вже все знесли. Вчора було досить гучно, сьогодні гучно ось. Вранці було гучно, а потім, коли я вам записувала, якась в них, мабуть, перерва була, і знову, знову щось там валяють. Так, ну я бачу, основна робота зроблена, всі стіни, е, стелі, все вже завалене, все прибрано. Єдине, що залишилося от біля нашої стіни, ще частина стіни того будинку. Тобто вон, о, там чоловік з перфоратором, оце він зараз це все відковирює. Ну, великий ескаватор.
Руйнував це все. Вон дрібні шматки залишилися стін, е- цегли. Тож це все будуть прибирати. Я дуже сподіваюся, що будівництво не скоро почнеться. <laughs> Хочеться, щоб вони нам зробили такий трішки перепочинок, а там он будівництво ведеться по повній. Прозвітувала вам. Тепер йду, повертаюся назад в квартиру, продовжую приготування.
Продовжую далі готувати, тушкую капустку, помішую її, ще обов'язково додаю сюди цибульку, її я чищу від шелухи і буду нарізати дрібненькими шматочками. Сіль, перчик обов'язково, як завжди, додаю, і ще буду чистити та терти морквочку на терточці і все разом буду тушкувати. Отже, я вам вже трішки почала розповідати про те, що я люблю, щоб в мене руки були завжди сухі, коли я готую. І ще розповім ще те, що я завжди намагаюся увечері, якщо ми там ще щось їмо, якісь фрукти, коли дивимося, фільми, серіали, я намагаюся одразу помити цей посуд, щоб він на столі або в раковині ніколи не залишався на ранок. Це ось у мене такий є пунктик. Ми інколи дивимося фільм, там тарілочки зібралися, я йду мити, Женя мені постійно, що ти там воду вмкнула, я нічого не чую. А я просто не можу піти спати, щоб в мене залишилася брудна, брудний посуд з вчорашнього дня, я обов'язково його мию. То я не знаю, можливо, в когось є також такий пунктик, пишіть це в коментарях, буде цікаво почитати. А можливо, у вас є якийсь свій пунктик, то його також обов'язково пишіть, буде цікаво.
Так, ну що ж, капустка у мене тушкується. Тут я вже в рисоварці поставила рис з соєвим соусом у мене вариться. А рисоварка — це така гарна помічниця, особливо якщо в тебе на плиті лише одна камфорочка. Як сьогодні я, припустимо, тушкую капустку, а гарнір можу приготувати в рисоварці, і це заощаджує мій час. Велика вірогідність, що буде ввечері дощ. Щось затягує небо. Ми вийшли на прогулянку, Алісу вкладаю спати. Ми вже пообідали. Так що хочу вірити, що дощу не буде, але ну вже як буде.
Ми зараз вийшли на вулицю пройтися до наших друзів. Сьогодні я робила сирнички. Хто постійно слідкує, щодня дивиться влоги, той бачив, що три дні тому я купувала молоко, щоб зробити сир. І вчора я зробила сир, сьогодні я зробила сирнички, тож друзів пригостимо. Вони хотіли сирничків. Прогуляємося до них, в їхню сторону. Трішки, небагато, недовго. Якось немає бажання сьогодні прогулюватися. Якось таке небо затягнуте. Я вам вдень показувала, що може розпочатися дощ. Досить часто вони нас чимось пригощають, те, що готують. Ми щось готуємо смачненьке, їх пригощаємо. Отак і живемо. Друзів провідали, щось вони трішки прихворіли. Може, завтра їм вже буде легше. Будуть не на роботі, то може зустрінемося. От, і йдемо на базар зараз. Пройдемося, таке невеличке коло зробимо, пройдемося, подивимося. Та але сьогодні ми знов пізно туди йдемо. Щось ми ніяк тиждень не можемо потрапити нормально на базар, щоб зробити закупівлю овочів. Але то таке, ще не критично. <laughs> Ще не все з'їли, тож буду завтра ще щось вигадувати, якщо не купимо, бо потрібна картопля. Але не критично. Зайдемо в Вінмартон, він у нас по дорозі. Женя хоче подивитися велику упаковку морозива. І тобі морозиво?
Нема.
Немає?
Ні, є таке тільки, але то, то інше пальто.
Нема. Огірки тобі не треба?
Ні, огірки в нас є ще упаковка.
Нам треба цей. Пішли тоді, Аліса, пішли, нема.
Ходімо на базар. Якийсь досить популярний заклад, тут багато місцевих. Там смажать. М-м-м, пахне як. No, no, thank you. Багато морепродуктів смажать, готують он в різних ем, маринадах і мушлечки на грилі смажать. Місцевих багато. Значить, досить популярний гарний заклад. Hello. Пахне як, боже, я зараз просто неймовірно смачно. Ціла гора дуріанів. Mm. Hello. How much?
One hundred thousand Việt Nam mình.
one hundred thousand. Thank you. сто тисяч за кілограм. Це гарна ціна. Можна буде якось з друзями купити і поїсти разом. Женя дуріан не любить, я люблю. Тож частенько з друзями разом купуємо там великий плід, нам його чистять, і ми вже разом смакуємо. Дуріан — король фруктів. Ні на що не схожий, ні на що, що я їла раніше. Мене якось запитували, чи я його їла. Так, їла і дуже люблю. А, не з першого разу я його наважилася спробувати, тому що він має такий специфічний запах. Мені здається, що раніше, коли ми подорожували Азією, він мав просто такий смердючий запах. Зараз він трішки, чи то якісь сорти повиводили, що е, він, ну, нам навіть зараз вже подобається. Чи то ми вже просто азійцями частково стали, <laughs> що любимо його. Що, Аліса? Джекфрут у нас вдома є. Ми кавунчика зараз візьмемо. Базар знову порожній.
Вже ж знову порожній, вже пізно.
Так, ми вже пізно прийшли. Песик там в кофтинці бігає, я бачила.
Беремо кавуни, пішли, давай.
А так, кавун, який ми кавун? Цей чи там? Чи...
Де? Там, все.
На сьогодні кавун — це єдине, що ми придбали. Тож завтра вже буде потрібно конче йти на базар, овочі, фрукти купувати, бо ми щодня ось так щось трішки підкупимо і все.
Зробити нормальні закупи потрібно буде. Ось так. А поки що рухаємося додому. Сьогодні якось настрою взагалі не було гуляти. Вийшли пізніше. Зробили невеличке коло, провідали друзів і рухаємося додому. Друзі, ну що ж, будемо сьогодні завершувати цей влог, це відео, цей день добіг до кінця, тож логічно з вами на, уже на сьогодні попрощатися. Я вам дуже вдячна за те, що дивитеся, за те, що підписуєтеся і коментуєте. Ваші подобайки завжди мені піднімають настрій, тож велике вам за це все дякую. Таким був наш сьогоднішній день, і так ми його прожили. І мені хочеться вірити, що вам було сьогодні з нами цікаво. Я вам хочу побажати гарного дня, мирного неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.